Доброго ранку! Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я рада вас вітати! Почнемо наше заняття і наш ранок з веселої руханки. В нас почався тиждень. Хліб – це багатство головне України. Руханку, розминку і послухаємо, як же наш хлібець потрапляє до нас, до столу. Приготувалися, будьте уважні.
Сієм зернятко, ручки розсипають, колос росте, дітки піднімають, вітер повіває, всі гойдаються, борошно меле, долоньки труться, тісто замісим, ручки крутяться, булочку ліпим, клубочки робляться, в піч посадили, присіли тихенько, хлібчик готовий, плеснули гучненько.
Дітки, ми зробили маленьку розмінку, а зараз давайте з вами продовжимо розминатися. Я пропоную вас відзначити, що прийшла осінь. Почався перший тиждень жовтня, і наша осінь до нас поспішає. Тож, маленькі дітки, дуже вас прошу, знайдіть в себе брязкальця якісь-небудь і будемо потихеньку зазивати нашу осінь, щоб вона приходила до нас, приносила нам тепло, гарний врожай. Давайте беремо наші брязкальця. Я зачекаю. Ну що ж, готові? Приготувалися? На місці крокуємо. А зараз готуйтесь.
Осінь ходить по лісочку, ля-ля-ля-ля-ля. Тихо грає на дзвіночках, ля-ля-ля-ля-ля. Всі навколо чують знову, ля-ля-ля-ля-ля. Дивну музику чудову, ля-ля-ля-ля-ля. Дивну музику чудову, ля-ля-ля-ля-ля.
Приготували, зараз будемо повертатися. Інші. Називаємо осінь.
Осінь По лісочку, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Тихо грає на дзвіночках, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Разом з нею і звірята, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Зайці, білки, ведмежата, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Зайці, білки, ведмежата, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Осінь ходить по лісочку, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Тихо грає на дзвіночках, тра-ля-ля-ля-ля. Дощик весело стрибає, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Гучно їй допомагає, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Гучно їй допомагає, тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Молодці, дітки, дуже гарно. А зараз, батьки, будьте уважні, не відходьте від наших дітей. Ми продовжуємо наше заняття. Сьогодні ми з вами будемо вчитись прокочувати м'яч. Ось, батьки, зробіть для діток ось такий тунель з стільчиків, щоб можна було прокочувати м'ячик. Візьміть м'ячик, так от плотненько поставте стільчики, сідайте з одної сторони, дітки з іншої сторони, обома руками тримаємо м'ячик, дивимось, як там виглядає наш тунель, і прокочуємо м'ячик у тунель. Потім беремо м'ячик. В мене є помічник, да? Будеш ловити? Отак. І спіймали м'ячик. Робіть це з задоволенням. Робіть, будь ласка, вчіть діток прокочувати м'ячик, вчіть діток володіти м'ячиком, котити його, ловити. Тож бажаю вам успіхів і наснаги. На сьогодні ми завершуємо наше заняття. І при кінці я пропоную наприкінці походити і пригадати, як ми з вами ходили на носочках, як лисички, поставили руки на пояс, піднялися на носочки і пішли. Носочки підіймаємо і тихенько, як лисички, бігаємо, розминаємо свої ніжки. Так.
О, добре, походили трішечки. Так, пригадали, як ходить ведмедик, як він перекочується з однієї ніжки на другу. Подивіться, як мої ніжки стоять, стопи. Отакий він клишоногий, неповоротний. Ось так ходить. Да, знову пішли. Як дітки, всміхаємось. Так, а як же пінгвінчики в нас ходили? Ручки поставили, ніжки, носочки розвели і пішли пінгвінчики, розвернули носочки. Подивіться, як вони ходять. Пінгвінчики пішли, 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 пішли. Пішли, походили, походили. А давайте в інший бік підемо. От пінгвінчики прийшли і знов рівно пішли. Отак ходили. А зараз поставили руки ось так. І давайте піднімемо високо-високо колінця, доторкнемося до наших рук. О, о, ось так. Да? Щось це мені нагадує, як високо підіймаються колінця. Хто ж в нас так ходить? Півник, да? Руки знов поставили на пояс. І давайте підіймаємо ніжки і підемо як півник. О, півник пішов. Пішов, погуляв. Молодці, зробили вдих і видих. Що ж, дітки і шановні батьки, з вами я прощаюсь. Ми сьогодні з вами зробили руханку розминку. Ми з вами погукали осінь, ми з вами випікали хлібець. Ми вчилися з вами і удосконалювали наше вміння прокочувати м'яч. Так, ми пригадали і розм'яли наші ніжки. Імітаційні вправи зробили. Тож я вам дякую за увагу. Пропоную все це ще раз продивитися і, як буде час, повторити з дітками ще раз. Тож до побачення, до нових зустрічей!